Ох, ця вода. Без води в будівництві не відбувається абсолютно нічого. І е, воду ви повинні зробити в першу чергу, щоб ви могли в тому числі робити отак, як роблю я. Так? Бо е, ви не можете елементарно не збудувати нічого, е, не замісити растворчик, не випити води, не полити квіточку, абсолютно нічого. І в цьому відео піде мова про воду. Скільки ж коштує зробити скважину, скільки обійшлося це нам, скільки обійдеться це вам і як реалізована скважина саме у нас. І ми розкажемо про наш власний досвід використання цієї води. І так, історія вашої свердловини починається з того, що у вас є ділянка, і ви маєте зрозуміти, де вона буде. Е, які є критерії для того, щоб не накосячити в цьому плані? Критерій всього один. Ваша свердловина має бути якомога найдалі від каналізації. Це один і самий головний критерій. Чому це так важливо? Тому що каналізація, якщо вона зроблена ну, таким звичайним методом і воно все уходить в ґрунт, то воно буде йти і в вашу свердловину. Тому, щоб ви не пили і не їли свої какашки, вам потрібно її віднести якомога далі. Як зробили це ми? Там ще є якісь норми, написано, що мінімум там десять чи п'ятнадцять метрів. Е, ну, у нас фактично наша свердловина знаходиться в п'ятнадцяти метрах від нашої каналізації. Тому ми вже рік п'ємо цю воду і какашок нема. Тому лайк. Так, і далі. Е, після того, як ви зрозуміли, де вона буде, першим ділом ви що робите? Ви капаєте ось таку яму. Ось так, як у нас. Ой, бля. У-у-у! Знімай. Що це таке? Фу!
Мурашник?
Мурашник? Як мені залізти туди? Подивіться, у нас в скважині тепер мурашник отут. І що робить? А, дивіться, скільки. Дивись, він тут прям в пінопласті. Офігеть. Треба їх змити всіх. Зараз буде утилізація мурашок. Вибачте. Пішов процес. Пішов, зараз ми вас всіх вимиємо. Дивись, скільки їх там. Це трешак просто. До побачення. Диви, лічинки просто випадають. У них там нори цілі. Диви, лічинки, лічинки прямо, ось диви, знімай. Диви, лічинки мурашок. Бачили колись лічинки мурашок? Дивіться. Офігеть. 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 Оце попав контентик. Оце контентик. Зараз ми цих всіх мурашок всіх вимиємо звідси. Але я туди не полізу.
Я хотів туди залізти, але цього контенту вже не буде. Ви бачили, скільки їх там? Там прям їх мільярди. До речі, як ви боретесь з мурашниками? У вас є мурашники чи ні? Бо це прям біда, ну подивіться, там прям ходи вони понаривали. Їх там ціла колонія була. Обманув вас. Першим ділом ми не риємо яму. Першим ділом ми що робимо? Ми шукаємо людей. Людей, які нам пробурять цю скважину. І е, в цьому випадку я особисто користуюсь O L X. O L X уже, до речі, пора мені платити гроші за рекламу, бо він майже в кожному відео є. А, так, ви проживаєте в якомусь регіоні, ви вбиєте буріння свердловин або скважин, або як хочете, або пишете вода, і воно вам все підтягне. Ми нашу скважину били десь близько трьох років назад. Ми зараз комусь зателефонуємо і спитаємо, скільки вона коштує. На, от, на зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За один там метр скважини, наприклад. Так, ми на O L X вже знайшли контакт людинки, викликаємо номер телефону, і зараз ми безпосередньо у нього дізнаємось, скільки ж е, коштує зараз на дві тисячі двадцять п'ятий рік пробурити вам дирочку в земельці, щоб у вас текла водичка. Так, став на голосний зв'язок. Сподіваюсь, вам все чутно. Алло?
Да-да.
Е, доброго дня.
Добре.
Е, Підскажіть, будь ласка, а знайшов там ваш контактик е, з приводу свердловин. Займаєтесь?
Да, займаємося, де вас цікавить.
Е, е, Підскажіть, будь ласка, дивіться, мені потрібно на новій діляночці пробити, ну, зробити воду. Е, Я проживаю в Княжичах, і мене цікавить, як ви як спеціаліст маєте, напевно, знати, скільки там, е, яка глибина потрібна, щоб була нормальна вода, щоб мені не треба було там ніякі ні фільтра, нічого, щоб я просто викачував і пив.
Ну, на рахунок того, що нормальна вода і ніякий фільтрат, це потрібно робити біля двохсот метрів на сеноманський горизонт.
Ого.
Це прям, да, це прям дуже дорого. А все інше, ну, наприклад, є місця в Княжичах, де двадцять метрів нормальна вода, але ж теж вона може бути візуально чиста, а там по хіманалізу треба вже здавати, дивитися.
Ну, я от бі- я біля церкви живу.
А,
Знаєте, де церква там?
ну, біля церкви більш-менш нормальна вода, це п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять метрів.
п'ятдесят п'ять шістдесят.
А, коротше, їй е, заліза, ну, є там перевищення, але незначне, як правило.
Угу. Угу.
Ну, плюс-мінус вона в нормі.
Угу.
А, білий вапняковий наліт є, є, ну, тобто жорсткість її там трохи високовата.
Угу.
А, в принципі, в районі церкви можна взагалі п'ятдесятим діаметром під звичайну насосну станцію робити.
Угу, угу, зрозумів. Е,
Оце, оце більш-менш із варіантів, що біля церкви, це те, що по нормальній воді. Це Бучацький горизонт, він типу другим рахується.
угу, угу.
Перший Полтавський, другий Бучацький.
Е, добре, а зорієнтуєте, що це буде вартувати?
триста п'ятдесят гривень метр, там в районі шістдесят шістдесят п'ять метрів.
Так, е, триста п'ятдесят ми умножаємо на шістдесят, це ми отримаємо двадцять одну тисячу гривень, правильно?
Ну, все по факту перемножається, да і все. Я ж говорю, що
Е, о, е, добре, е, добре, а ще е, зорієнтуйте, це, це виходить, типу, під ключ зробити і правильно, це з вашим матеріалом, з усім?
це труба і фільтр входять в всю вартість, філь- фільтр стандартно там, ну, він двохметровий, але сітки там півтора метри.
Ага.
Можна додатково за тисячу гривень замовити е, подвійний фільтр.
Подвійний. І, і це, це буде п'ятдесятою трубою, правильно?
Е, Да, п'ятдесятий. Там, в принципі, п'ятдесятим діаметром проходить. Ми, е, якщо біля самої церкви, якщо їхати із Київської цієї, е, ну, з Броварів їхати і прямувати до церкви до вашої, з лівої, з лівої сторони там Галина є, і вона займається там, щось спини рихтує.
Угу.
От ми їй робили і по сусідству, ну, туди ближче до зупинки, ну, там, в принципі, порядка сто двадцять скважин зробили, то, ну, більш-менш нормальний горизонт.
Угу.
Із того, що доступно для, для людей, в принципі, це оптимальний варіант.
Угу, угу, угу.
Сам дає.
Я, я зрозумів. А що зорієнтуєте, а що це по часу, якщо домовляємося?
Ну, день вона робиться така скважина. Ну, там п'ять-сім годин, ну, коротше.
п'ять-сім годин. Е, добре, добре, окей, тоді поки дякую, я подумаю, пораджусь, і якщо буду згоден, то маякну, добре?
Добре.
Добре, дякую, гарного вечора.
Гарного вечора.
Е, ну і ви все чули. Е, на зараз це трошки здорожчало, бо ми в свій час нашу скважину били за е, дев'ять тисяч гривень. Ну, щоб не збрехати вам, це реально у нас скважина сорок метрів, вона коштувала нам дев'ять тисяч гривень. Зараз метр коштує триста п'ятдесят гривень погонний. Це все умовно під ключ, і у вас вже буде готова скважина. Тобто скважина в шістдесят метрів нам вийде в двадцять одну тисячу гривень. І це буде більш-менш адекватна вода. Як він сказав, ідеальна вода буде на двохсот метрах. Ну, і, типу, хочете, я вам перемножу, бо ви ж напишете в коментарях, що не міг порахувати, нам прийшлось брати калькулятор. От ми триста п'ятдесят множимо на двісті і отримаємо сімдесят тисяч гривень якби за роботу по скважині. Хоча, умовно, це, ну, типу, теж не дуже дорого, да, для сьогоднішніх реалій, за раху... з урахуванням того, що вам не потрібно буде докупати ніякі фільтра в майбутньому, бо це теж дуже дорога штука, яку я вам теж сьогодні покажу. Набрали ви людинці, домовились, узнали, скільки це коштує, домовились на час. Людинка приїхала, ви кажете, хочу скважину отут. Він розкладає все своє манаття. Він сказав, що це буде робитись в... на протязі дня, десь п'ять-сім годин. І я вам прикріплю фотографії, як це робилось у нас, і що буде відбуватись в цей момент. Бо це буде бурити там спеціальна машина, воно, знаєте, як в фільмах, там такі у них бури, він заходить, вони накручують, слідущий, і отак буде битися, поки не добуриться до якби фінальної точки. Після того, як ви вам закінчили її бурити, у вас буде просто торчати такий пластиковий звідси труба. А, ну, якби все, оце ваша вода. Якщо це під звичайний насос, бо їх є два види. Е, перший вид – це воно буває з погружним насосом, і я більш рекомендую цей варіант, бо якщо, наприклад, як у нас високі ґрунтові води, у вас відпаде проблема з тим, що треба щось думувати, утеплювати, піднімати насос і так далі. Е, в нашому ж варіанті у нас, як ви бачите, на оцій здоровенній штуці, це вона так сильно утеплена, да, бо насос у нас під самим верхом, бо ми його вже два рази затоплювали, і через це ми його два рази ремонтували.
Е, Тому, коли у вас буде звичайна труба, наступним етапом вам потрібно облагородити якби цей приямочок. І цей приямочок можна облагородити двома способами. Спосіб номер один. Ви берете лопату вручну і маслаєте. Якби, е, довго, дешево, ефективно. Е, Спосіб номер два. Е, Алло, тракторист, мені потрібно обкопати скважину, поставити бетонні кільця. Якби і е, він приїжджає, робить вам все за годину, ви замовляєте два кільця, замовляєте бетонну верхню кришку і отримуєте вже на виході готовий приямок, такий як у нас. І е, ось так це у вас буде в якби, типу, полуфінальному варіанті. Да? У вас буде бетонні кільця, всередині буде стояти ваша пластикова труба, і туди ви вже прикрутите насос. А, обов'язково продумайте та закладні умовно під будинок, де він у вас буде, да, щоб ви потім не бурили, як ми, е, по факту ці бетонні кільця, бо ну, це теж час, якщо їх можна умовно зразу прокласти. Також, якщо у вас високі ґрунтові води, вам це потрібно теж завчасно все продумати. Е, або у вас сходу буде на етапі цей погружний насос, який всередині, і проблеми цієї не буде, або вам потрібно буде це все утеплювати, піднімати, щоб вам його не затоплювали, зимою, щоб він не замерзав, і ваша водичка якби поступала до вас в будиночок. І щоб ви змогли зробити ось так, вам прийшлось подивитись ці сім хвилин цього відео. А по факту це пройшло декілька днів, да? Для того, щоб у вас текла ось така прозора і класна водичка. Але не факт, що ця водичка буде такою прозорою і такою класною, як вона здається на вигляд. Бо е, в цьому всьому також є нюанси. І людина, якій ви зателефонуєте, якщо вона по вашому району, то вона вам зможе підсказати, на яку глибину потрібно її бити. І це е, я вам раджу дуже сильно прислухатись до цього всього. І якщо у вас десь поряд є сусіди, то, будь ласка, не полініться, пройдіться по ним, скуштуйте воду, якщо дозволять. Е, якщо дозволять, то попросіть зайти в ванну, я не знаю, подивитись на унітаз, елементарно на раковину, бо якщо там є багато заліза, воно буде залишати такий ржавий нальот. І ви з цим будете боротись, битись, і вам це буде не подобатись. Тому, е, що рекомендую, прислухайтесь до людини, яка б'є скважину, це перше, і пройдіться по сусідам, щоб вам якби визначитись, на яку глибину вам потрібно її бити, щоб у вас була нормальна та адекватна вода. Обично я в таких позах крайне рідко буваю. Ну, знаєте, коли там трохи перед, і оце туди. Але зараз ми тут не для цього. Зараз ми тут для того, щоб показати, що буває від е, помилок, які зробили, ну там, в частності ми, наприклад, да, бо ми зробили технічну воду на сорок метрів, е, яка просто, ну, дуже є поганою. Ми зробили це все за дев'ять тисяч гривень, і тепер наглядний приклад, що вас буде очікувати. Дивіться, бачите, всередині в унітазі, е, зразу вибачаю, що ви це бачите, є отакий наліт. І то просто звичайний наліт, е, який у вас буде виникати через те, що в вашій воді буде багато заліза. І навіть якщо ви поставите систему очистки, Це все рівно не є повним вирішенням цієї проблеми, бо воно все рівно буде через якийсь час скоплюватися в унітазі, в раковині, в ванні. І ви будете з цим всім боротись і стикатись, ну там не кожного дня, але раз в пару тижнів це точно. Йдемо далі, знову ж таки, про це весь наліт. Е, наприклад, якщо ви ванну там можете помити, та і це теж ви теж, ви теж це можете помити. Але ось бачите, на шві в плиточці ви бачите, що воно не сіре, а ржаве, тобто такого коричневого кольору. І ось це, це і є те залізо, про яке я вам розповідав, що вам потрібно максимально якісно вибити собі цю скважину, щоб у вас не було всіх цих проблем, які є у нас. Але якщо вже так сталося, що у вас є ці всі проблеми, то я вам зараз покажу, що ви можете зробити, щоб їх у вас було набагато менше. І так, для того, щоб вам це все поменшити, так, вам потрібно купити станцію очистки для вашого будинку. Нам така станція під ключ обійшлася в шістдесят-сімдесят тисяч гривень приблизно. Це все було під ключ на сто тридцять квадратів, на два санвузли, на там стиральні прилади, оці всі стиральна машинка, посудомийка там і так далі. А, і це є якби панацею, якщо у вас погана вода. Бо у вас варіанти два. Або ви перебиваєте скважину на глибшу і без гарантій, умовно, що там буде гарна вода, або ви ставите станцію очистки, пожиттєво купляєте сіль, міняєте засипку, обслуговуєте оці фільтра, вугільний, звичайний поліпропіленовий і живете своє життя. Ми вибрали варіант з станцією. Тобто вам ставлять звичайний поліпропіленовий фільтр, далі фільтр від сірководню, тобто щоб ваша вода не тхнула. Далі у вас буде отака гігантська стояти колба, в якій буде засипка, яка коштує приблизно десять-п'ятнадцять тисяч гривень, яку потрібно міняти в кращому випадку в вісім років, в гіршому випадку раз в роки чотири. І ви будете її міняти, бо без цього ваша вода не буде гарною. І у вас буде ще отака здорова колба для солі. Соль у нас наразі коштує десь сімсот гривень за один мішочок, і один мішочок ви будете витрачати приблизно на один або на півтора місяці свого життя. І тоді ви зможете цю воду і пити, і митись, і ваша пральна машина буде нормально працювати, і посудомийна буде нормально працювати, і якби ось таким чином це все буде зроблено. Ось так це буде виглядати у вас. Тобто така колба, в ній буде сіль, ви цю сіль будете туди досипати, воно буде промивати ось цю більшу колбу, і ваша водичка буде очищати. Ще можна поставити сюди ультрафіолет, який буде е, прибирати всі бактерії, якось так це називають. Але не знаю, кому воно потрібно. Ми вирішили цього не робити, бо по аналізам наша вода була нормальною.
Також ця штука, вона себе промиває оцією сіллю. А, і у нас це запрограмовано так, що воно пробивається в раз в шість кубів. Тобто в місяць це приблизно десь два рази. А, запрограмовано воно, що промивається вночі. Тобто у нас в перші місяці, коли ми тут жили з цим фільтром, то у нас були такі моменти, що ми в три часа ночі прокидались від того, що йде якийсь шум. Ну, причому його дуже сильно чутно. Е, і ви маєте теж це все розуміти. Е, стосовно фільтрів, ви фільтра будете міняти раз в півроку. Тобто раз в півроку дві тисячі гривень фільтра і плюс робота по заміні. Або самі міняєте, або наймаєте людину. І так, закінчуємо ми це відео на такій ноті, що ми беремо підсумки. Тобто, вам не варто економити на старті, і якщо у вас є можливість, то відразу бийте найглибшу скважину, щоб ви в майбутньому не стикалися з цими всіми моментами з фільтрами. Друге, якщо ви вже, у вас є скважина і погана вода, або ви вже стикнулись і пробили не те, що треба, то купуйте собі станцію очистки, і вона вам за ваш ежемісячний вклад дозволяє якби нормально себе е, почувати. Тобто ви будете жити як нормальна людина, митись нормальною водою, буде працювати вся техніка, вона не буде псуватись і так далі. Е, далі. Якщо у вас високі ґрунтові води, ви маєте це знати одразу, то ви повинні це враховувати при тому моменті, коли ви будете бити цю скважину. Це теж, це теж також дуже важливо. Тому закінчуємо відео це на цій радісній ноті. До речі, напишіть, будь ласка, хто додивився до цього моменту, що б ви хотіли бачити на цьому каналі. Бо в нас якби вже закінчуються ідеї, Тесла вам не нравиться, будівництво ви не дивитесь, якби накидайте якісь варіантів, бо вже навіть чат джі пі ті не справляється, він не знає, що вам подавати, щоб були перегляди, щоб купляли рекламу, щоб вообще що-небудь, якийсь рух був. Да? Дякую всім, хто додивився до цього моменту, дякую всім взагалі, хто подивився це відео, хто на нас підписаний, ми вас всіх любимо, цінуємо. Тому, будь ласка, напишіть, нам дуже важливо почути вашу думку в коментарях. І до скорих зустрічей, до нового відео в наступний четвер. Всім пока!